Привіт із Закарпаття. Ви знаєте, що Єва і Адам, вони продали сей світ дияволу. Яким чином? А отаким, що вони знехтували спілкуванням з Богом. Вони знехтували откровенням, вони знехтували тим, що казав їм Бог. Одним словом, вони знехтували Богом. У їхнє життя прийшла похіть. За похіттю прийшов гріх, а за гріхом прийшла смерть. У їхньому житті почалися катастрофи. То, що вони відкинули віру у Бога, вони відкинули Бога. І коли ми відкидаємо Бога, ми відкидаємо Божу любов, то у нашому житті відбуваються оці вибухи. Знаєте, як коли вулкан, він вибухає, розривається всьо на місці. І якщо згадати реальну історію біблійну і всьо, що зараз робиться на землі, то всьо підтверджує то, що Біблія — це є реальність. І всі люди, які не вірять у точність, у правильність Біблії, вони всі стануть очевидцями. То всьо для них стане реальністю. Того, що ми живемо на грані шостої печатки. Шоста печатка ще не почалася. То, що Бог ще стримує цей світ, бо є ще діти, є ще то світло, є ще та сіль, яка впливає, яка проповідує. Но коли діти Божі перестануть світити, то почнуться оті всі події, катастрофи, коли гори, острова зрушаться з місць, так як було колись при всесвітньому потопі. Історія, вона повториться. Тільки перший світ був знищений з води, тому що він був складений з води і водов. А вже наш світ, наша земля, вона складається з вогню, вона буде збережена для вогню, буде знищення йти. І ми можемо видіти, що зараз відбуваються війни, і Бог каже: «Почуєте про війни, не лякайтеся, то що то так має бути, ну то ще не кінець». Будуть реально страшні події. І люди будуть ховатися в печерях, в бункерах, де лише будуть ховатися і будуть просити собі смерті, але смерть, вона від у них утече. То, що буде великий гнів. А вже потім має прийти Христос після тих всіх подій, які будуть відбуватися. Але якщо ми діти Божі, то нас ті події не зачеплять. Згадайте Авраама, коли Содом і Гомора ся знищувала. Авраам, він виконував волю Божу. Бог його зберіг. Упаде 1000, 10 тисяч біля нас, праворуч нас, якщо ми діти Божі, до нас не наблизиться. Амінь.